Вітаю всіх. Хочу зробити ще одне відео. Так. Україна піде на перемовини влітку, наприклад, влітку двадцять четвертого року. Україна вже піде на перемовини влітку двадцять четвертого року. Додавлять до цього. Влітку Україна вже піде на перемовини. Ось, будь ласочка. Так, любі мої, ось тут вже більше, ну, звісно. Так, ось тут вже будуть перемовини. Ось тут вона вже піде. Ось вони. Таємні, вони будуть таємні. Нам не буде ніхто казати про це, але вже ось я перед цим робила відео, ось вам контрнаступ. Вреки можуть ще заливати, можуть. Але Україна зрозуміє, що треба йти на перемовини. Влітку точно піде, ну, наприклад, кінець весни. Ще може бути. Ну, Таро ж немає часу такого, як. Але ось вам, будь ласка. Так, ця колода. Україна піде влітку на перемовини вже. Угу. Так. Угу. Партнери додавлять, любі мої. Ну, хитро, дійсно. Так. Ну, будуть давити дуже так. На жаль, буде. Знаєте, буде. Перемовини будуть. Давити партнери будуть. Ресурси не будуть просто давати і все. І додавлять, тому що не дадуть ресурси. Тому так.